дев'ятого січня блаженніший владика прибув на Рівненщину до Корецького Свято-Троїцького жіночого монастиря. Відслуживши вечірню в обителі, архіпастир завітав на місцевий вечір колядок, який щороку проводять під час святок. Колядували монастирські, професійні й аматорські хори з різних куточків області. Блаженнішому Онуфрію сподобалися усі виступи. Перед від'їздом владика Онуфрій подякував учасникам вечора за чудові колядки, благословив усіх виконавців та побажав, аби благодать Христового Різдва якнайдовше залишалася у серці кожного. Наступного дня, десятого січня, блаженніший митрополит Онуфрій приїхав у волинське село Зимне. У Святогірському Успенському Зимненському Ставропігійному жіночому монастирі першосвятителя зустріли хлібом-сіллю і різдвяними колядками. Їх виконали сестри монастиря разом з ігуменею Стефанією. В Успенському соборі, головному храмі Зимненської обителі, блаженніший помолився перед чудотворною Зимненською іконою Божої Матері. Саме цим образом у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Константинопольський патріарх благословив князя Володимира Великого на шлюб із грецькою царівною Анною. Згодом подружжя передало сімейну реліквію в Зимненський монастир. До слова, перша письмова згадка про Святогірський монастир датується кінцем одинадцятого століття. Увечері в Успенському соборі предстоятель Української православної церкви відслужив вечірню. Йому співслужили намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Володимир Волинський Ковельський Володимир і духовенство єпархії. Після таїнства миропомазання його блаженство привітав парафіян з Різдвом Христовим. Під час архіпастирського візиту до західних єпархій нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій відвідав і Почаївську лавру, одну з найшанованіших святинь православ'я. Щороку до лаври линуть тисячі прочан. Перші згадки про Почаївський монастир датуються серединою шістнадцятого століття. Хоча з літописних джерел відомо, що заснований він київськими ченцями ще у тисяча двісті сороковому році. По прибутті до лаври предстоятель нашої церкви вклонився лаврським святиням, а передусім чудотворному Почаївському образу Божої Матері, уславленому своїми дивами зцілень. В Успенському соборі Почаївської лаври архіпастир у співслужінні митрополитів Кам'янець-Подільського Феодора, Тернопільського і Кременецького Сергія та намісника обителі митрополита Почаївського Володимира звершив божественну літургію.
Предстоятель також привітав усіх з Різдвом Христовим та побажав миру в родинах і в суспільстві.
Поздравляю з праздниками Рождества Христового. Нехай мир Божий, який Господь приніс з собою на землю, буде в наших серцях, в наших домівках і в нашій державі. Нехай Боже благовоління, яке прийшло до нас через Рождество Христове, охороняє нас на всіх стежках нашого земного життя. З праздником!
Перед від'їздом з Почаєва блаженніший владика Онуфрій очолив вечірнє богослужіння у новозбудованому Преображенському соборі Лаври. А хорові колективи Тернопільщини та сусідніх областей влаштували для предстоятеля і гостей святковий концерт. Лунали традиційні колядки на прославу події, що подарувала світові Спасителя.